Всім добрий вечір. Ми з Мілкою на прогулянці. До нас такий кавалер пристав. Таке я щось не розумію, де цього кавалера господарі. Сам, сам по собі? Де мамку дів? Де ти мамку дів? Де ти дів мамку? Немає? Ой, Боже. Малий. Пішов десь до мамки. Міланка пішла далі гуляти. У нас тут такий гарний бузок, такий колір, зараз покажу. А, такий незвичний колір гарний. Блін, камера не передає красу. Такий він. О.